Всім привіт! Ви в саду Артура. І зараз ми будемо садити ще ці три хвойні рослини. Кунінгамія, ялиця кавказька і Дугласія, псевдоцуга менезеса. Так, Бембос? Бембік, що ти там робиш? Будеш допомагати мені? І зараз будемо садити, підливати. Ще перед цим вибираємо зараз місця, де вони будуть рости, щоб... Ось і вибрали місце для ялиці кавказької. Десь тут вона буде рости. Дугласію ми посадили біля смерічок. Ось цю сосну кедрову, напевне, будемо пересаджувати десь в інакше місце. Тут в мене буде такий лісок. Хто там запитував за криптомерію кристату, як перезимувала. Ось. Щось думаю, що вона вже, напевне, все її буде. Тут зрізав половину гілки, бо вже була дуже суха, бачите. А ця ще ніби бореться, але щось сумніваюся, що з неї щось буде. Мої купресоципаріси. Тут фісташка як перезимувала, вже готується до росту. Кунінгамію вирішив посадити тут біля дому, щоб тепло її було. Ось така кунінгамія. До речі, знайшов сайт, де дуже дешеві ціни, можна сказати. Я за неї заплатив, здається, 250 гривень. І дуже гарні, бачите, саджанці, то додам в опис до відео посилання, де можна собі замовити. Ось так. Чути гул бджолів. Ківі ще поки що не просинається, хоча, здається, тут вже вроді буде просинатися, актинидія просинається. Магнолія ще не цвіте, кедр ліванський, арукарія чилійська. Ось такий садочок.
Щось в мене з кіпарисиковим тупим нанограциліс. Пролив його сігнумом. Які можете дати ще рекомендації, що з ним відбувається. Буду дуже вдячний. Сосна культера з шишками до 2,5 кг. До речі, тепер читав статтю, щоб не садити біля дому, бо шишки несуть загрозу для життю. Будемо думати, як з цим боротися. Покажу, що точно вартує садити, навіть коли мороз мінус 5. Ось подивіться. Жимолость. Дивіться, було мінус 5 і вони зав'язалися. Уявляєте, це просто шок. Зараз покажу вам абрикосу, яка за 8 років вродила один раз. Нормально. Один раз нормально. Ну, десь, може, пів ведра абрикосів, може, відро було. І за 8 років вона на цьому простогоні. Після морозу мінус 5. Ну, ні, є де-не-де цвіт і навіть бджола літає. Плюс великого дерева, що воно цвіте не в один день. Ось це вже відцвіло, а це тільки починає. А тут сорт цунамі, який дуже сильно рекламують в інтернеті. Але чи мені дійсно цунамі прислали? От як він раз зацвів, ударив мінус 5 і все. Така якась ситуація. По хурмі зніму окреме відео, але можу сказати, що хурма жива. І це не може не радувати. Мигдаль цвіте, але ні разу не родив. Напевно, його будемо забирати геть звідси. Ось так зараз виглядає садочок. Дуже дякую за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!